Шановні християни, брати і сестри, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та новим 2023 роком. 2022 рік – це рік великого нещастя для нашого народу, великої болі, страждання, сліз, рік, який позбавив людей житла, життя навіть, рік, який приніс горе і розруху і зруйнував долі багатьох людей. Але ми чуємо про народження Ісуса Христа. Ми знову чуємо цю чудову звістку, яку приніс небожитель. Прийшов Спаситель, народився Цар, прийшов Месія, прийшов Бог на землю. І я бажаю, щоб ця прекрасна новина, яка звучить понад 2000 років на землі, вона принесла тепло в кожне серце і в кожен дім. Вона принесла світло, вона принесла радість, вона принесла мир, принесла спокій. Нехай Бог пошле на нашу землю той мир, про який ми просимо, і нехай рясно всіх благословить.
Дорога Церква Христова, хочу побажати вам в наступному році бути так само активними, уважними до потреб людей, яких Господь привів до нас. І будьте сміливими для того, щоб служити їм, говорити їм слово про Христа, а також в наступному році ще більше йти до людей, відкривати свої доми молитви, свої власні будинки для того, щоб приймати людей і служити їм в їхніх потребах.
Дорогі брати та сестри, дорогі українці, дозвольте привітати вас з наступаючим світлим, прекрасним святом Різдвом Христовим. А в світ, де панувала темрява, де панував відчай і гріх, прийшов Спаситель Ісус Христос. Він приніс людям світло, приніс людям мир і приніс людям надію. Друзі, ці важливі речі, те, що зробив для нас Божий Син, вони сьогодні надзвичайно актуальні для нас, коли наша країна переживає такий важкий період. Йде війна, вона ніби отим великим чорним птахом прийшла на наш край. І ось люди сьогодні так само переживають подібні речі: страх, відчай, безнадію. І саме світло Божого Різдва, воно допомагає нам зміцнити нашу віру, допомагає нам побачити вихід. Господь є з нами, Еммануїл з нами, Бог з нами. Тому, друзі, в ці дні, святкові дні, я для всіх нас бажаю перемоги, Перемоги на полі бою, щоб ми змогли здолати цього ворога, перемоги в нашому духовному житті над нашими переживаннями, над нашими страхами, перемоги в нашому служінні, щоб ми не опускали наших рук, але продовжували служити для нашого Господа, проповідуючи Євангелія, допомагаючи тим людям, які сьогодні знаходяться в надзвичайно великій біді. Нехай Господь нас усіх благословить. Святом вас!